Я Дагар, CGI-артист, і сьогодні я хочу тобі розповісти про нейромережу Midjourney. Нейромережою вже нікого на даний момент не здивуєш, але ця сфера жива.
Я живий!
Вона розвивається, міняється, стає більш зрозумілішою для буденного користувача. І на даний момент, просто маючи бот в Діскорді, ти можеш зробити таке. Зараз всі говорять про нейромережу в русі тому, що це смерть художникам, ілюстраторам, і вони всі опиняться через це на вулиці. Але я тобі скажу навіть навпаки, це допоможе скоротити затрату часу на проекти і в висновку бути більш продуктивними. Як мені написав один розумний чоловік, це завершення процесу, який ще розпочав Дюшан, що творчість зведеться до наявності крутих ідей, а інструменти стануть вже другорядним питанням. Навіть в перспективі можуть з'явитися нові професії, в яких суть полягатиме в тому, щоб просто правильно комунікувати між людиною та штучним інтелектом, тобто задавати правильні теги. Отож, перейдемо до того, як тобі робити своє мистецтво в два кліки. Перше, що ми маємо зробити, це зайти на їхній сайт. Забиваємо midjourney.com. Після того ми маємо авторизуватися саме через Discord. Так, беремо авторизувати. Тут ми опиняємося на нашій сторінці, і ти можеш переглянути плани, які є. По тобі будуть даватися десь можливості згенерувати 20 картинок. Якщо ти вже хочеш більше, тобі треба буде подивитися на якийсь із цих планів. Є менший план за $10, це виходить 200 картинок в місяць, і є більший, це необмежена кількість картинок. Я собі взяв підписку за $10, щоб трішки більше побавитися із штучним інтелектом. Для того, щоб перейти в Discord, якщо він тебе не підгрузився саме на їхній аккаунт, вибираємо нашу аватарку і Go to Discord. У висновку ми опиняємося саме на їхньому каналі, і для того, щоб задати запит штучному інтелекту, ми маємо знайти кімнату. Я нажимаю на неї, ставлю слеш, і мені зразу вибиває саме верхнє, це image. Далі я можу тежити те, що я хочу приблизно бачити. Напишу Ukraine. Якщо я хочу зробити якийсь інший формат, це також потрібно прописати. Це робиться так: 2 тире AR і розширення, яке потрібне. Мені, наприклад, потрібне 16 на 9. Нажимаємо Enter і чекаємо, поки штучний інтелект підгрузить нашу картинку. Це може зайняти деякий час, і якщо ви не хочете загубити свої картинки в цій переписці, де багато художників пробують якісь свої витвори, ви можете взяти підписку і вам видадуть окремий бот, де ви не будете пропадати. Не втрачати свої роботи в переписці. Заходь.
Зараз ми бачимо 4 версії і під ними таку нумерацію. Якщо вам сподобався вже якийсь варіант, ви можете підгрузити його в кращій якості, вибравши номер, на якому стоїть цей варік. Наприклад, мені подобається саме перший варіант, я обираю U1. А якщо сподобається якийсь один варіант, але ви хочете побачити ще декілька варіацій, вибираємо саме V і варіант, який сподобається. Також візьму варіант 1. Коли ми вибрали U1, тобто варіант, який нам вже точно сподобався, штучний інтелект вже підгрузив цей варіант, можемо його переглянути. Мені здається, що вийшло доволі цікаво. Висновку це все, що треба знати для того, щоб користуватися цією нейронкою. Все, що ти маєш вдосконалювати в плані співпраці з нею, це задавати правильні теги шляхом експериментів. Якось так. Якщо тобі сподобався цей ролик, залиш коментар, постав лайк, підпишись. Удачі і слава Україні!